В Акермані є місце, де про одиноких пенсіонерів дбають з любов'ю і турботою. Територіальний центр – заклад, який вже багато років допомагає тим, хто цього найбільше потребує. Нещодавно наша знімальна група зустрілася з двома чудовими жінками – Софією Іванівною та Дарією Федорівною. Софія Іванівна залишилася повністю самотньою після смерті своєї молодшої сестри. Вони обидві пройшли важкий життєвий шлях – від дитинства в дитячому будинку до тяжкої роботи на цілині в Казахстані. Нещодавно Софія Іванівна зламала ногу, і допомога територіального центру їй знадобилася вдвічі більше.
Я лежу, я же упала, и у меня нога сломана. Я не могу ходить, не могу долго сидеть. Вот так вот.
Я зрозуміла. І за вами Тетяна, да?
Да.
Зібрати врожай з городу, приготувати їсти, прибрати та вчасно дати необхідні ліки. Базові речі, з якими самотнім стареньким важко впоратись без допомоги. Але як добре, що існують такі люди, як пані Тетяна.
Таня у нас уже работает скільки?
7 лет где-то. 7.
7?
Да.
7.
І яка вона?
Ну, добра. Яка ж вона буде? Для старухи да такої вже 86 років.
В ході бесіди ми помітили, яка Тетяна уважна до своїх підопічних. Завжди бачить їх потреби завчасно. І це ж чуємо з розповідей Софії Іванівни. Завдяки дзвінку Тетяни та територіального центру історію самотньої пенсіонерки почув водоканал і відгукнувся безкоштовно вирішити всі потреби.
Благодарю водоканал, что поставили это, счетчик и кран. Все бесплатно для меня это сделал водоканал.
Та затримуватись надовго, на жаль, немає змоги. Далі вже чекає Дар'я Федорівна на свої продукти. Колись викладач української мови та літератури. Сьогодні одинока пенсіонерка, яка доводить, що старість не завада розвитку. Разом з Тетяною вони спілкуються на різноманітні теми. Це для Дар'ї Федорівни найкраща відрада.
Я хочу подякувати не тільки керівництву нашого відділу соціального забезпечення, а всієї України, починає з президентом. Тому що це така допомога, що я вам передати не можу. Не тільки пожилим, от таким, як я, а і інвалідам, і малим дітям. Без них ми б не <laughs> вижили. А по-друге, Наше руководство, ну це Білгород-Дністровське, ви знайомі з ними, да? І Капустіна, це наш руководитель, і Зінаїда Анатолівна, що я знаю, по яким запитанням до їх не звернеться, завжди получиш відповідь.
Взимку безкоштовні дрова та вугілля, талони на гарячі обіди, продуктові набори та гуманітарка – лише мала частина переліченої допомоги. Найменш захищена верства населення завжди має надійне плече. Та найголовніше – любов та турботу.
Хочу подякувати отаким людям, як моя Тетяна, яка вона внимательна, доброжелательна, трудолюбива. З нею можу рішати любі вопроси. Вона і забезпечить продуктами питання, і заплатить за комунальні послуги, і купить в аптеки всі ті ліки, які потрібні.
Ніколи не буває кращих відгуків, ніж щирі очі та слова подяки. Саме це ми бачимо щоразу, коли відвідуємо підопічних центру. Звичайно, хотілося б, щоб кожна людина мала підтримку у вигляді своєї родини. Однак життя не таке просте, тому територіальний центр завжди готовий прийти на допомогу. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.